Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. У нас друга половина сезону, шостий матч. За першу половину набрались дев'ять очок. Це половина від того, що ми мали набрати. Ну, це взагалі половина від того, що ми маємо набрати в сезоні. Бо вісімнадцять очок дає право грати в другому дивізіоні. Тому треба як мінімум провести так само половину сезону, як другу половину, як першу. Але подивіться, хто проти нас. Проти нас е, серйозна команда бігунів. І побачимо, як... Он, Онуоха ця. Як вона мене завжди парить в захисті. Давно я проти нього не грав, але тепер знову. Ох, яка назва клубу взагалі нереальна якась. У нас Мессі вже немає, тепер замість нього, замість нього Рафінья. І тренер тепер не Pochettino, а Дунга. І також в цьому, в цьому матчі повертається Косільний. Ремі. Удар, але не точно. І що? Одразу жовта? Куди ти побіг? Отак от Рафінья заміняє Мессі і одразу, одразу отримує жовту, жовту картку. От за це. Нехай, нехай, але в центрі поля вже з жовтою карткою наш гравець. Коли треба буде збивати, от тоді, от тоді ми згадаємо цей безглуздий фол на початку зустрічі. Матіч. Матіч відкидає на Di Maria. На Di Maria міг і не відбирати, якщо вирішив відкинути. Di Maria, удар в ближній кут Адріан. Адріан і буде кутовий. Смолінг підійшов. Не дуже добре, що Смолінг. Але він віддає пас на Cuadrado. Cuadrado розвертається. Удар Cuadrado гальмує вище воріт. Маккарті заблокував. Тепер буде Рафінья. А ми подамо. Але... Ой-ой-ой, один в один. Старрідж та Косільний. І Косільний виграв цю, цей двобій. Супер. Супер. Один в один вийшов. Старрідж на Косільний і... Молодець Косільний, але подивіться, яка, який рикошет. Який не, неприємний рикошет. Все обійшлося. Di Maria. Суарес. А де наші? Треба, звичайно, поставити. Rooney. Рафінья. І бачить він Суареза. Суарес! Суарес! Перекуди? Просто вдар. Куди ж ти перекидаєш? І ще й так невдало. нуль нуль. Поки що вже могли відзначитись обидві команди.
Але поки що без голів. Neymar. Neymar віддає передачу Cuadrado. Перехоплює. Смолінг. Neymar. На Кліши, Кліши, Rooney. Rooney віддає на Рафінію, Рафінья лівша, треба про це не забувати. Простріл Рафіньї, удар, гол Суарес! Забиває Рафінья. Нормально поки що заміняє Мессі, також видає гольову передачу. Супер! один нуль на вісімнадцятій хвилині. Суарес тепер капітан. От тут я вже забув поставити, треба Льоріса поставити, бо саме він, саме він наш капітан. Можна ще Вейна Rooney, але я звик, що у мене goalkeeper. Капітанить і що? Знову? І що ж це за гальма спочатку? От е, так само було і спочатку матчу. Він розіграв, потім гальма, я збив, і мені жовта картка. І те ж саме от зараз, подивіться. Один в один момент. Rooney отримує жовту. Головою ніхто не пробиває, Льоріс проводжає м'яч за лінію поля. На Рафінью спробуємо вибити. Rooney, Смолінг, Клайн. Клайн на Смолінга. Смолінг в боротьбу на Neymar, але Neymar приймає і помиляється. Cuadrado починається. Починається щось дуже неприємне. Старіч. І Косільний у нього знову забирає м'яч, але віддає одразу ж і знову забирає і вибиває від гріха подалі. Повертається м'яч до нашого штрафного, Косільний знову. Neymar, Rooney. Рафінья наздожене чи ні? Ох, в підкат я... Не треба було йти в підкат, раптом би влучив по ногах. І була б червона! Що робить Смолінг? Що ти робиш? Чому ти пропустив цей м'яч? Трохи не пропустили через безглузду гру захисника. Rooney на Di Maria. Di Maria обігрує. І Di Maria повинен зараз бігти вперед. Суарес. Суарес розвертається. Удар Суареза, Адріан! Тягне. Не вибігаємо, не вибігаємо захисниками. Ремі розганяється і... Треба збивати, не збиваємо ми. І пропускаємо. Щойно могли забити. І тут провал. Просто на швидкості нас оббігають. І ніхто його не зупинив. Смолінг якось останнім часом, останні матчі невпевнено грає. Ось подивіться, як він пропустив легко. Косільний не закосив.
Нехай би була та червона, але не було б пропущеного голу. один один. Не дуже добре, тому що ми щойно могли забити. Суарес гарно пробивав. Neymar його корпусом. Що ти робиш, Льоріс? Льоріс, що ти зробив щойно? Ну що це за фейли? Ми два один програємо через те, що ми самі собі привозимо м'ячі. Ну що це за гра Льоріса? Що це за гра Льоріса? А тепер спробуй забий у відповідь. Він зараз як стане в захист. Neymar. Удар. От у нього Адріан якось грає нормально. Якийсь Адріан проти Льоріса. Ну як так? Клайн! Клайн, що ти робиш? Що ви робите всі, всі там в захисті? Що з вами? Чому такий пропуск Ремі? Це аура у нього якась у Ремі? Що всі мають його пропускати до воріт? Накидає. Смолінг. Забирає такий м'яч. Cuadrado. Обрізка. Rooney. Рафінья. Передача не проходить на Суареза. Боласі. Клайн забирає і в контратаку. Пішли, Боласі його наздоганяє. Але треба віддавати на Суареза. Чим швидше, але ж не так, але ж не так. Все. Розвалилась наша гра. Розвалилась наша гра, і ми летимо один три. Просто вмить. Розвалилась вмить. Як таке може бути? Грали нормально, вигравали, тільки одна помилка і все. І ніхто не грає. Neymar тікає від м'яча, Клайн не може віддати передачу нормально, і все. Як тепер заспокоїти наших гравців, щоб вони нормально знову почали грати? Отут питання. От подивіться. Подивіться на цього Di Maria, подивіться на ці провали. Неймовірно, як швидко все змінилось. Льоріс. Льоріс помилився. От, мабуть, саме помилка Льоріса почала всю цю зливу помилок. Це просто жах. І я нічого не можу зробити з нашими гравцями. Вони продовжують, продовжують помилятися. Продовжують отак от давати паси.
І провалюється. Жорстоко провалюється в захисті. Перший тайм закінчується, вигрававши один нуль і мавши непогано моментів, ми програємо один три.
Having the lucky raffle, and also don't forget the lucky program draw coming up is on the back page of the program.
Виключені. Наші гравці просто виключені. Вони не знають, що робити. Di Maria. Хто ж візьме на себе гру, щоб відновити, відновити дух нашої команди? Якщо такий знайдеться, Ремі втікає, кліші, рикошети там, удар. Такого я не пам'ятаю, щоб взагалі, щоб отак от розвалювалась гра в секунду. Di Maria. Передача Суарес. Рафінья. Розвертається Рафінья. І віддає передачу не точно. Не точно. Треба взагалі в якийсь неризикований, в мілкий пас грати. Косільни, не п'ятою треба ж це робити. Ну не п'ятою. І не встигає. Рафінья не встигає віддати передачу. І тепер Льоріс вибиває, а в тому моменті вибити не зміг. Боласі. Є ще час, але важко налаштувати своїх гравців на нормальну гру. Матіч. Та який штрафний удар? Та який штрафний удар може бути? І ще й арбітр нервує наших гравців. Погано розпочинаємо другу половину сезону. Хотілося б в цьому матчі вирішити питання, чи залишаємось ми в третьому дивізіоні, але я бачу, що якщо не налаштуються наші гравці, а вони не збираються налаштовуватись, то нічого не буде. Rooney віддає на, на Рафінью, Рафінья. Що відбувається взагалі на полі? Cuadrado. Просто біжить в одну, от прямолінійно біжить, і його ніхто зупинити не може. Подивіться на, на цей, от, оце вже цирк. Оце вже цирк. Справжній. В нашому виконанні. Neymar. Суарес. Віддає на Rooney. Rooney. Взагалі нічого не встигає зробити. Смолінг. І у нього, звичайно ж, забирає м'яч Ремі. Звичайно ж, він у нього забирає і не забиває. Нам щастить в тому, що не забиває наш суперник, але я не можу налаштувати на нормальну гру своїх гравців. Вони не віддають точні передачі і вони залазять в офсайд. Треба випускати Треба випускати Walcott, може він? Може він щось зможе зробити? Cuadrado. Чіпляють. Давайте щось... Треба щось змінювати, бо це не годиться, так? Coutinho нехай вийде. Але не замість Cuadrado, звичайно ж. А замість Di Maria. І нехай Оскар вийде замість Рафіні. Ось так. Оскар непогано увійшов в гру в попередньому матчі, і тепер я на нього також розраховую. Rooney. Cuadrado. І от, і от, от що? Що іще треба зробити, щоб нормальний пас віддати? Walcott. Не встигає. І зразу травма! Зразу пошкодження у, у Walcott. Чудово. Вийшов на заміну. Ремі. Просто біжить. От просто людина бігає, а бігає вдало, як бачимо. Удар, Льоріс. вісімнадцять хвилин. Хоча б нічию врятувати. Хоча б нічию. Потім це один, цей один бал може спрацювати нам в плюс. Кліши. На Walcott. Walcott. Walcott пройшов би одного гравця і все. Але він його не пройшов. Coutinho. Coutinho, передача. Walcott. Що там, офсайд? Чому ти свиснув взагалі? Для чого був цей свисток? Coutinho, Кліши. Оскар. Оскар пробиває. На жаль. Смолінг, що з тобою в останні матчі? Ти ж не граєш взагалі. Так почав сезон і продовжує він його дуже погано. Cuadrado. А от наш Cuadrado біжить не так. Боласі. І знову він. Знову він з м'ячем. Старідж. Забираємо м'яч. дев'ять хвилин. Треба зараз вже забивати, щоб мати хоч якийсь шанс. Cuadrado. Подача. Тепер наш Cuadrado віддає неточну передачу. Неточно віддає. І Walcott гальмує все. Ха-ха. Якраз в момент, коли нам треба стартувати, якраз знову, знову картинка застиває. І він це використовує і таким чином збиває Walcott, не даючи нам провести швидку атаку. Ось вам, ось вам тактика працює.
Ну це випадковість, не думаю. Чому завжди під час нашої атаки це відбувається? Чому от він атакує і все нормально? А тільки ми виходимо в якусь небезпечну атаку, одразу починається гальмо. Боласі. Забираємо м'яч. Walcott на Coutinho. Coutinho запускає Cuadrado, але одразу все читається. дев'яноста хвилина. Це забагато. Два м'ячі — це забагато за дев'яносто хвилин, особливо коли так приймає Тео Walcott. Той, на якого ми надіялись, приймає дуже погано. Зараз Walcott виходить! Виходить, Walcott пробиває і блокується. Ми програємо, на жаль, цей матч. Прикро. Прикро програвати такі матчі, коли хоп, і все розвалилось. От просто помилка компа, Льоріс вийшов, не вибив м'яч, хоча натискалось. І одразу просто гра повалилась, як будиночок з гральних карт. Погано. Погано. Ну, це вже те, що він заб'є зараз, це вже нікого не цікавить. Це вже нікого не цікавить. один чотири відбувається щось взагалі. Будемо пробувати в наступному матчі змінити це. І все. Арбітр свистить, ми, ми програємо перший матч з двох дозволених.
Ladies and gentlemen, I hope you've enjoyed your day here. Have a safe journey home.
Нам за п'ять матчів можна програти двічі. І ми одразу, одразу, це, одразу програли. Треба вигравати як мінімум раз і бажано три. Бажано три рази. Вигравати, щоб залишити собі якісь шанси на титул, треба не втрачати більше очок. Це просто... Я не можу, я не можу нормально на це дивитись. От я начебто хочу не нервувати, але FIFA — це така гра, яка підриває, підриває навіть най... найспок... найспокійнішого гравця. От я вам кажу. Ну, просто і ей вміє тягнути нерви з своїх користувачів. Це відбувається у нас в Ultimate Team. Шкода, програли, але нічого. Ми залишаємось оптимістами і думаю, що ви також з оптимізмом дивитесь далі. І тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре.